Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Через ворожі атаки Запорізька область занурилась у темряву. Наш регіон пережив блекаут, який залишив людей без електропостачання, тепла та води. В Запоріжжі розгорнули 175 пунктів незламності. Лікарні та всі критичні об'єкти працювали від генераторів. До пунктів незламності за ніч звернулось 500 мешканців. До ранку енергетики забезпечили всі котельні живленням та повернули світло запоріжцям. Було відновлено тепло та водопостачання. На Запоріжжі п'ятеро поранених за добу. У Кушугумі та Біленькому окупанти завдали ударів FPV-дронами по цивільних автомобілях, били вороги і по обласному центру. Російська молнія вгатила в дах торговельного центру. Пошкоджено один з магазинів та супермаркет. На щастя, без постраждалих. За добу по регіону нелюди нанесли близько 700 ударів. У Запорізькому районі внаслідок ворожого обстрілу спалахнула пожежа, травмувалась жінка. У селі Софіївка горіли дві квартири та покрівля двоповерхового будинку, а в Новомиколаївці вогонь охопив два будинки. 40 атак відбили сили оборони на Гуляйпільському напрямку. Загарбники-недобитки лізли в районах Добропілля, Солодкого, Варварівки. На Оріхівському напрямку ворог намагався 6 разів прорвати оборону наших захисників в бік Степногірська та Приморського. 10 років переховувався від правосуддя. Запорізькі поліцейські затримали чоловіка, який ще в грудні 2015 року викрав у перехожого мобільний телефон. Тоді правоохоронці схопили злочинця, але під час судових засідань фігурант втік до Київської області. Там і переховувався аж до січня 2026-го. Нині він під вартою у Запоріжжі. Тепер втікачу загрожує до 6 років ув'язнення. Скіфські грифони вполювали купку хробаків-загарбників на Запоріжжі. Від праведних дронів 423-го батальйону безпілотних систем росіян не врятували ні кущі, ні дерева. Підпалили наші пташки і ворожі машини. Дякуємо за гарне відео та ліквідацію нечисті. Мелітопольці жаліються. Будинки розпусти і кава з рибою. Росіяни занедбали колись популярні кафе у Мелітополі. У закладах збираються небезпечні компанії, зокрема і п'яні окупанти. Така вона деградація по-руськи. Втік з фронту та під виглядом цивільного намагався дійти до Запоріжжя. Поліцейські на Гуляйпільщині затримали окупанта в населеному пункті недалеко від лінії зіткнення. Загарбник намагався обдурити правоохоронців, прикидаючись глухонімим селянином. Проте патрульні швидко викрили військову армію РФ. Він начебто йшов здаватись у полон. Особину передали контррозвідникам. У Запоріжжі в Хортицькому районі готують до відкриття модульне містечко з 25 будинків для понад 100 переселенців. Хто може розраховувати на отримання житла, можна ознайомитись на сайті Запорізької міської ради. Прийом документів здійснює відділ по роботі зі звернення громадян. У Запоріжжі прогнозують морози до мінус 12. Синоптики попереджають, погодні умови у другій декаді січня значно погіршаться. Поки спостерігається аномально м'яка для зими погода, проте вже з 10-11 січня Україну накриває потужна хвиля арктичного холоду. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.